Позаду мене апарт-комплекс X O Residence в Новій Ходосівці. Ми вже побудували цокольний поверх, перший поверх і розпочинаємо будівництво другого поверху. Апарт-комплекс буде частиною великого комплексу. А там наверху у нас вже побудовані таунхауси. Дивіться, яка у нас велика тераса. Під терасою будуть приміщення, де будуть жити люди, які будуть обслуговувати цей великий комплекс. Інфраструктура, величезний басейн, дитячий майданчик, ресторан, магазин з екопродуктами. Все це в сосновому лісі по дуже-дуже класній ціні. вісімсот доларів квадратний метр. Тому, якщо ви шукаєте привід для класних інвестицій, ми тут. Приїжджайте!